Вітаю вас, мої любі зрителі, підписчики і всі, хто цікавиться тепличним бізнесом. Зараз ми знаходимося під Бояркою, от, в Малютінки. І тут такий об'єкт, ну це такий крутейший об'єкт, ребята. Такого ще не було ні в кого. Значить, робимо ми е, блочну теплицю дев'ять вісімдесят і дев'ять вісімдесят з'єднану, і вона буде під дві пленки з надувом. З надувом, з боковим провітрюванням, з верхнім провітрюванням, от, і торцевим провітрюванням. От, і через пару днів от хлопці тут забурилися. Це середній ряд, два крайніх. От, і через пару днів ми сюди з Ромчиком приїдемо і поснімаємо цей весь процес. І будемо, е, об'єкт такий довготривалий, десь днів десять, я думаю, будемо робити його. От, може чотирнадцять. Бо ми руку вже набили на цих тонелях. От, а цю, а цю будемо заново згадувати, як ми їх робили колись. Матеріали повністю замовника. От, наша вся робота. Ну і плюс там наша пленка, зігзаги. От, це все ми снабдімо. Оце наша тепличка тут буде блочна стояти. От, а тут у клієнта саморобні теплички, які він сам робив. Оце металева і далі йдуть ще дерев'яні. От, займається, займається квітами. От. Тут от лілії, а ця тепличка вона буде під тюльпан, під вигонку. От, і планує, планується повністю це все потім робити блочними теплицями. До, до неї буде приєднуватися. І так пішло, пішло, пішло. Тут сорок соток в людини. І воно все буде в блочних теплицях. От, значить, такий от теплообмінник. Сразу всередині теплиці він буде. Буде ізольований. От, і буде всередині теплиці. Тут така котельня. От, два котла на триста і на сто п'ятдесят кіловат. От, іде Обладнання. От. Це все автоматично. Він навіть можна зробити пів градуса. Пів градуса виставляєш отут, і все, і в теплиці там двадцять вісім з половиною захотів і поставив. От, і цього вистачить на ще ці додаткові дві блочних теплиці. Це труби під отоплення. От. Маркович вітає вас. Ну що, приїхали ми в Малютинку. От, на цей об'єкт, де спарена. От, і тут вже отаке вже чудо на наших очах виростає. Зараз я вам все покажу. Тепличка це спарена, от, блочна, десять на п'ятдесят. Дві штуки отак. Стіночка одна в них буде загальна. Значить, теплиця беушна, антрацит, скорее всего, вот, Луганськ. І клієнт взяв по ціні металолома, а ми тут мудруємо і намагаємося щось з цього зліпити. От, як у нас виходить, ну, дивіться самі. Значить, такі поперечки, перемички підсилення йдуть. От. Тут такі кріплення. Звісно, це ще, ще той треш, робити бушну теплицю. От. На, якщо ми за цей час можемо зробити з десяток, то будемо ці робити. Ну, взяли вже за об'єкт і робимо його. Вже назад шляху нема. Це вже метал докупали, <clears throat> зигзаг докупали. От, а це отут ще всякі совдепівські приколи всякі. Такі от кріплення, всякі механізми, вон, редуктора. От таке воно. Всякі кронштейни, зірочки, цепки, <laughs> всякі механізми відкриття вікон видно. От редуктора.
Короче, мудохання називається це все діло. Там клієнт зекономив, виходить, на металі, на цьому, але в ітогі воно, звісно, може вийти й дорожче, ніж, ніж нову замовляти. Ми таку саму блочну робимо. От. Під дві пленки вона буде, з надувом. Ну, тим не менше, ми це все знімемо, покажемо вам. Ну, постараємося людині зробити нормально. Класно зробити. Вже як взяли за це діло, то зробимо. Якісь теж незрозумілі труби, це, мабуть, отоплення було. Тут отакий теплообмінник стоїть і буде власник робити, що ви кажете, гребен? Гребенку. Гребенка, це буде тут такі труби, і під кожну теплицю туди теж буде. І на ті теплиці буде під ко... на п'ять теплиць буде під кожну йти от, проводка своя, і можна буде перекривати. От, а тут в цій тепличці росте астромерія. Отака дуже гарна квіточка. В неї зараз період спокою, бо вона не любить жару. На срезку вона піде в вересні. Коли вже розпуститься, вона тоді краще цвіте, росте. Ось така красота. От, і в цих тепличках, що ми робимо, теж будуть квіточки. Так тут прикольно. Отака вона гарна. Фіолетова, рожева, біла, червона. А в цій тепличці трояндочки. От ціла теплиця троянд. І тут троянди. І лимончик затісався. <laughs> На зиму його тут.
Маркович вас вітає. Приїхав я в Малютінку через пару днів. От, а тут же красота. Тут же красота. Зараз покажу вам. Отак от. Дві теплиці каркаси вже стоять. Із старого, вважайте, що металолома. От. Зробили ми таку блочну спарену тепличку. От. І далі покажемо вам, як ми, наступне відео, як ми робимо дві плівки з надувом. От, щоб вона тепла була. От Ромчику вже привіз обладнання для цього. От, наступний етап вже буде йти накриття, накриття плівки. Оце така ринвочка посередині із старих теплиць вона. Тут буде стікати вода. Теплиця робиться під невеликим наклоном, оця блочна, для того, щоб вся водичка стікала.